Вітаю вас на нашому каналі. Ну, друзі, мабуть, неодноразово кожен з вас задавав собі таке питання: ну що вже цим огіркам треба, щоб вони гарно родили, щоб довго родили і щоб не боліли, не пропадали. І це не тільки, мабуть, кожен з вас, і ми теж задаємо собі таке питання. І не тільки ми задаємо, а і нам задають таке питання, тому що дійсно з огірками, ну, кожний рік якась така проблема, що тільки посадиш, наче тільки починають родити, вроді зелені, все, і в один миг пропали, і огірків немає. І тому, коли ми знімали відео про огірки, що хочете мати огірки до морозів, якщо ви, може, не дивилися, то подивіться, мені задавали питання, і що ж там особливого? Ну, посадили, посіяли і все. Ну, ясно, що в одному ж відео всього не покажеш і не розкажеш, як ми дійсно далі, що ми з ними робимо, як ми робимо. Тому сьогодні так, як таке продовження того, що дійсно, що ж далі і що ми стараємося зробити для того, щоб огірки дійсно родили довго, як кажуть, до морозів. Ну, саме перше те, на що я хотів загострити вашу увагу ще в тому відео, що висаджуємо ми для от такого ну, довгого споживання огірків саме простяки. Простяки. І коли мене питали теж, які ви сорти садите, та я вже неодноразово казав, що ми вже й самі не знаємо, які ми сорти садимо. Первоначально ми садили Фенікс, Ніжинський, Успіх. Вони там перезапилялись, ми оставляли той огірок, як кажуть, репанець отой, на насіння. А що вже там вийшло з тих огірків, назвати сорт уже ми й саме не можемо. Але от саме простяки. Для чого? Для того, що урожайність у них справді менша, але ж вони дійсно, може, вони більш адаптовані до цих умов зараз, що такі не дуже сприятливі. Ну, все-таки і те, що сьогодні хочу трошки розказати, що ми з ними робимо, щоб вони дійсно, як кажуть, менш пропадали. Ну, висадили ми в цьому році, щоб і вам показати, для і експерименту, і для порівняння, ось так висадили те, що ви бачили, оці огірки. І ми їх хочемо підняти ось так на сітку, щоб вони в нас трошки плелися.
Висадили ті, що рядом, он далі. Отак вони в нас і будуть. Нічого ми їм робити не будемо. Подивимося, як воно в нас вийде, що просто на землі стеляться, будемо поливати і більш нічого. І ще далі он, огірки, які висадили гібриди, але гібриди не партенокарпічні, а бджолоопиляємі. І теж подивимося, от як вони в умовах таких, що от особливо нічого, тільки поливати, піддобрять, не підв'язувати, що з цього вийде. Друзі, ну, повернемося щодо до цих огірків. А за цими ж ми все-таки попробуємо добре за ними подоглядати і розказати, що ж ми саме з ним робимо після висадки. Друзі, ну ось те, що вони вже такі виросли, ясно, що ми їх прорвали, ми вам показували те, що ми, коли ми проріжували, щоб не викидати ці огірки, ми там пересаджували, просили. Дивіться, там уже і огірочки в'яжуться, появилися. Що ж на протязі оцього періоду, що ми робили? Ну, по-перше, для профілактики дійсно приблизно раз у 10 днів я обробляю по листу фітоспоріном. Це таке безвредне, я не знаю, яка там допомагає воно чи не допомагає, ну, обробляю. І ще частіше, я вам скажу, раніше навіть ми і не обробляли, ну а в цьому році вирішили все-таки обробляти. На 10 літрів води, літр сироватки і 20 капель йоду. І оце приблизно раз у 3-4 дні по листу я проходжу не тільки ці огірки, а всі огірки проходжу. Ну, все-таки теж не можу я сказати, як там допомагає, не допомагає. Ну, мабуть, все-таки допомагає. Все-таки краще, чим зовсім нічого не обробляти. Ну і що далі до того, що ми робимо? Що головне в рослині, в огірка? Ну, як і в будь-якій рослині, важливо, щоб вона була міцною, щоб рослина більш така адаптована була і більш до всіх стресових ситуацій, коли ось у нас недавно теж було похолодало так, що ночі були практично менше 10 градусів, а вдень ось зараз 40 практично, а то й більше. Тому дуже важливо, щоб рослина була кріпка. Для цього що потрібно рослині? Рослині потрібна волога, її вчасно поливати. Ну, це тоді, коли немає, як у нас ось дощів. Якщо б людей там літо, то навпаки, там, куди там поливати. Але все-таки ось на рахунок поливу і підживлення. Ось ми зробили ось таку дію. Викопали рівчак рядом із рядком. Ось дивіться, де в нас коріння. Ось коріння, а рівчак викопали тут. Закладаємо його сіном,
Попелу трошки я кинула.
попелу, сіном. Ну, от так, щоб це так вам просто показати. І оце сіно навіть трошки ще пригорнемо так земелькою, щоб воно перепрівало, і поливати будемо саме в оцей рівчак. Дуже, дуже, я вам скажу, важливо не лити воду прямо під корінь. Тому що все-таки рослині треба буде справлятися з отими всіми і зразу кореневі гнилі, і всякі бактерії попадають на стебел і хворіють рослини набагато частіше і дужче. Так що отака, казалось би, проста процедура. Ну, може, ви замітили, що ми взагалі це робимо і з томатами, і з другими овощами. Ну, от саме для огірків теж це дуже важливо. Ось оцей такий рівчачок поливати будемо сюди і зробимо так. Ще зробимо, піднімемо сітку, зробимо ще, щоб вона плелося. І так само такий же ж рівчачок зробимо з другої сторони. І коли будемо поливати, у нас сам стебел, входящий в землю, буде сухенький, а вологи буде достатньо для того, щоб огірки гарно розвивалися. Це дуже-дуже важливо для того, щоб огірки не хворіли. Ну і ще що до сітки. Хотів вам просто показати таку Може, ми тут не доставили ще сітку, що просто, якщо ви збираєтеся теж ставити якісь там паколи, арматуру чи що, ну, хтось може й зна, а хтось не зна, як дуже просто, просто елементарно, без особих зусиль викопали таку ямку, налили води. І ось дивіться, в любу, практично, в любу землю берете отак ось. І все, і вона пішла, пішла і пішла. І не треба ні вкопувати, ні розкопувати. Це дуже, дивіться, легко. І вже, да, вже достатньо. Якщо ви плануєте дерев'яні, так як ми он поставили дерев'яні, арматуриною зробили отаку ту отвір і дерев'яний тоді загнали. Ну, і що ми ось сюди отак доробимо сіточку і будемо пускати все це діло на сіточку. Ну що, друзі, оце так. Те, що до огірків, те, що ми вже зробили, те, що ми плануємо зробити, для того, щоб дійсно отримати, ну, я не скажу там про ці огірки, йдеться не те, щоб там отримати великий врожай, а щоб саме споживати огірки, як кажуть, дуже довго, тому що вони і на смак, як я вже неодноразово говорив, відрізняються. І що саме головне, що вони тянуться практично до морозів. Ну, от такі вроді б то нехитрі прості дії, те, що ми робимо, я, мабуть, все розказав. Ну, далі що це? Все будемо пускати тільки ці огірки на сітку, зробимо ще рівчачок з цієї сторони, так само обложимо. Солома в нас закінчилася, обкладаємо сіном, може ви теж звернули увагу. Це ж не біда, різниці практично нема ніякої. І будемо поливати. Ну, і наблюдати за тим, і вам розповідати, що ж там далі, як воно в нас вийде, що в цьому році вроде. І одночасно ми ж будемо показувати різницю між тими огірками, що ми оцього, такого, як ми робимо тут, там ми робити цього не будемо. І подивимося, Дійсно буде з чим зрівняти, подивитися на результат. Тому, друзі, якщо може хто теж планує щось як зробити своїм огіркам, щоб вони родили довше, то дивіться, може вам буде корисне наше відео. Якщо було корисне відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всього вам доброго.